Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати львівський сирник. Для цього я придбала домашній ось такий кисломолочний сир. Якщо е, є проблема знайти домашній сир, е, купіть в маркеті найжирніший, але тоді додайте до нього вершкове масло сто грам. В мене е, пів кіла кисломолочного сиру і чотири яйця. А зараз я яйця відділяю жовтки від білків, білки в окрему мисочку, а жовтки дуже обережно, щоб жовточок не потрапив до білочка, а жовточки до сиру. Все. І так робимо з чотирма яйцями. Відділили. В принципі, дошка мені не знадобиться. А, якщо у вас нема ось такого гаджета блендера, ви можете, в принципі, як робили це в старовину, перетерти через сито. Тому а, не засмучуйтесь, якщо його нема. А, об'єднали. Цукор сто п'ятдесят грамів, половинку відправляємо сюди, половинку лишаємо, бо будемо з вами збивати білочки. Ванільний цукор, ну або ванільку, щоб такі цяточки чорненькі були. А, цитрина, як казали наші предки, або апельсин. Хочу додати додаткового аромату і натру сюди цедру. Цедру стираємо тільки верхню частину, не дотираємо до білої. Поки тру цедру, нагадую, що є дзвіночок, є е, підписка і є коментарі. Я буду дуже щаслива, якщо ви скористуєтесь усіми цими трьома м- кнопочками. Для балансу смаку у випічку завжди додаємо сіль. Є. І тепер це все перебиваємо до однородного стану. Дуже у мене жирний такий, бачите, м'який сир. Хух, ось таке, ось такий стан має бути кремовий, тому обов'язково, знаєте, не жалійте своїх сил. А поки ми підготовлюємо масу сирну, ставимо з вами двісті градусів верх-низ конвекція. Все, хай духовочка наша прогрівається. Ще трішки попрацюю.
Ось така сирна маса в нас вийшла. Тому ще раз нагадую, якщо у вас не домашній сир, будь ласка, додайте сто грам розм'якшеного вершкового масла. Це додасть е, структури кремовості, ніжності сирнику. Відставляємо. Білки. Переходимо до білочків. Білки з дрібкою солі, ви вже знаєте, починаємо збивати до стану піни для гоління, а потім додаємо цукор. Тому потихеньку починаємо. Стан піни, немає там білочка, тому додаємо цукор, от прям весь, і збиваємо далі до піків. М'які піки, але маса досить у нас така стабільна. Бачите, все стоїть, все як має бути. Нічого не лишаємо. Все, і тепер починаємо ці білочки підмішувати ось сюди. Але перед тим, як почнемо підмішувати сюди, я додаю крохмаль. Крохмаль, він дасть структуру не, не запіканки з манкою, да, яку там наші бабусі пекли, можливо, а дасть ось ту кремовість структурі. Тому додаємо кукурудзяний крохмаль. Ви вже знаєте, що ми в кондитерці використовуємо тільки кукурудзяний крохмаль. Тому спочатку крохмаль, знову до однорідності, а потім білочки. Дуже обережно і з любов'ю. Білочки. Ось в три прийома або в два обережно підмішуємо в масу. Ось так за годинниковою стрілкою, якби підгортаємо і накриваємо масу. Підгортаємо і накриваємо. Для того, щоб лишити ось таку повітряну структуру. Так. Все, поки вмішаємо так всі білочки. Покажу, яка структура має бути. Бачите, яка повітряна. Далі, у мене форми ось такі достатньо високі і не такі довгі. Якщо у вас довші, там двадцять сім сантиметрів, ви можете використовувати одну, а я е, розкладу в дві. Є так само з іншою формою. Так, вислала. Так, і дуже обережно розкладаємо масу по формам.
Ось так. Постарайтесь його трішки так підгладити. Так, ну і в другу. Так має виглядати повноцінний львівський сирничок у формі. Відправляємо двісті градусів, духовочка нагрілася, тому ми ставимо в двісті, а потім зменшуємо температуру до ста шістдесяти. І десь сорок п'ять хвилин спостерігаємо. Чому я вам показую тут? Бо ви маєте побачити, бачите, воно ще живе. Живе ще, ось дивіться. Бачите, воно ще як холодець. А, тому ми маємо ось в такому стані лишити наші сирники в приоткритій а, духовці, хай вони вистигнуть, потім на ніч прибрати в холодильник. Далі буде. Вже ніч мій сирник провів у холодильнику. А тепер я його прибрала в морозильну камеру, щоб трішки приморозився, і наша глазур дуже добре там закріпилася. А поки що приготуємо шоколадну глазур. В мене ось такий шоколад, беріть, який є. Я ось тут нарізаю його дрібненько. Подрібнили, бажано, щоб були однакові шматочки, для того, щоб вони потім топилися однаково. Ви можете, в принципі, темперувати шоколад в мікрохвильовці. В мене немає такого апарату, <laughs> тому я буду топити на невеличких температурах. Головне не перегріти шоколад, бо він не має перетнути межу п'ятдесят п'ять градусів. Це надважливо, бо він згорнеться і буде біда. Вершки, не переживайте, все напишу, все там під відео все є. Олія без аромату для пластичності, дрібка солі для балансу смаку. Все. І тепер починаємо гріти. Потрошку гріти. Гріємо, прибираємо також само імпульсно, нагріли, прибрали, нагріли, прибрали, даємо шоколаду розтопитися. Все, потихеньку процес пішов. Ось почав шоколад топитися, трошки піднімайте, я зменшила температуру. І, до речі, якщо хочете, щоб глазурь наша була глянцева, давайте додамо сюди буквально п'ятдесят грам вершкового масла. Зараз. Так, ось майже вона вже однорідна. Є тут маленькі-маленькі крупиночки, але я боюсь перегрівати шоколад, тому вже переставляю сюди, і ці крупінки зараз розійдуться. Поки тут тепер охолоджується, Бо поливати ми можемо при тридцяти п'яти градусах. Той, в кого є е, термометр такий для вимірювання, знаєте, або чіп чіпований, то можете е, міряти. Я вже знаю консистенцію, як вона виглядає. Далі я хочу прикрасити, ось у мене тут смажений фундук. Ну, горішків мені не вистачає, тому я його ось таким чином подрібню, щоб все вже було готове. Горішки прибрали. Далі ось така в мене архітектура для того, щоб поливали сирник. Все, дістаю його з морозилки і будемо працювати. Так, ось такий він у нас гарненький. Шоколад вже потрібної температури, тому, ой, якби ви чули цей аромат, поливаємо. Бачите, яка консистенція? Ось так поливаємо. І зараз будемо розрівнювати. Краще полити ось так. В принципі, шоколад стече і обтече сам, як йому захочеться. Зараз ми йому допоможемо трошки в цьому. Ось так пригладити, розгладити гарненько. Так, бока. Від того, що охолодила я гарненько, бачите, все чіпляється до сирничка. Тому прокручуємо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой. Майже все. Горішки, як я і обіцяла. Ось так. І хочу відправити до холодильничка, щоб він трішки підморозився, і ми його потім перенесемо вже на презентаційну тарілочку. десять хвилин, буквально. Просто нереально. Так, з цього буду дегустувати, але це ще не все. Бо сирник – це завжди щастя. Ось така квіточка. Раз, дрібненька, і ще одна дрібненька. Краса, правда? Ходи сюди. Ось такий, така краса і ніжність в нас вийшла. Яка ніжність. Ось так, просто щоб з шоколадом і з усім. М-м. Підморозила, трохи розпадається, бо підморозила, щоб шоколад пристав. Насправді, м-м.
Дуже ніжно. Цитрина відчувається, ніжність, смакота, мало цукру, до речі, якщо той, хто береже фігуру, не переживайте, можете ще трішки прибрати. Але обов'язково приготуйте, скуштуйте, пригостіть і повертайтесь сюди, будемо готувати ще багато всього смачненького.